Привіт! Ти на каналі «Що там Sada?». Я оце якраз їду на озеро Ізео. Зараз дізнаємось, що там за озеро. Це неділя, 23 листопада, погода прекрасна, сонячна. І ми вже знаходимося в місті з одноіменною назвою Ізео. Отже, місто Ізео на озері Ізео. Це затишне, мальовниче та дуже атмосферне містечко на південному березі озера. Ізео – це головний вихідний пункт на острів Монте-Ізола, яким дуже відоме озеро. Звідси найзручніше сісти на паром і дістатися на острів, де майже немає машин. Тому місто Ізео – ідеальна база для дослідження озера. Таким і був мій сьогоднішній план – попливти на острів Монте-Ізола, який знаходиться посередині озера Ізео. Але, на жаль, я знайшла оці каси закритими. І я вже подумала, що ну все, не зможу я сьогодні поїхати. І от стала дивитись на те, як птах крила сушить. Стою, дивлюсь, думаю, що ж робити, що ж робити, нічого, нічого, думаю. Не буду розчаровуватись, піду погуляю по місту. Ще оце трохи на птаха подивилась, ну чудний він, скажіть. Ну що, місто Ізео не абияке, а одне з найстаріших поселень на озері. І місто має середньовічний центр, звивисті вулички, старовинні кам'яні будинки. І його історія сягає римських часів, уявіть собі. А сучасний центр досі зберігає середньовічне планування. Взагалі найголовніше, що тут спокійно і тут жива атмосфера, тут немає натовпів туристів навіть в літній сезон. І місто Ізео – це ідеальний баланс між автентичністю, невеликою кількістю туристів, красивою природою, дуже красивою природою і затишком маленького італійського містечка на озері. У 2016 році місто стало всесвітньо відомим завдяки інсталяції «Плавучі пірси Крісто». Детальніше я про це розкажу пізніше. Тому що саме зараз ми пройдемося по одному з найатмосферніших променадів на всьому озері. Це набережна Ізео. Дуже довга, широка та ідеальна для прогулянок. Тут відкриваються чудові краєвиди на Монте-Ізола. Ось тут можна випити традиційні зимові напої, гарячий шоколад, гаряче вино. Видно човники, яхти, тут безліч ресторанів, барів, просто над водою. Для мене це одне з найважливіших місць, тому що я обожнюю набережні.
Білетерія відкрили. Мені пощастило, о 2-й годині дня відправлявся човен на острів. Це я придбала квиток до острова Монте-Ізола і назад. Квиток коштує 3,60 в обидві сторони. Ну що, а тепер поговоримо про саме озеро. Озеро Ізео – одне з найнезвичайніших озер Північної Італії. І воно має кілька унікальних фактів, про які я вам зараз розкажу. На озері Ізео знаходиться найбільший озерний острів Європи – Монте-Ізола, до якого ми, до речі, зараз і пливемо. Це величезний зелений острів посеред озера. Він повністю покритий лісами та маленькими селищами. Там майже немає автомобілів, люди пересуваються велосипедами або скутерами. Острів піднімається на 600 метрів, ніби велика гора посеред води. І я дуже задоволена, що мені вдалося сьогодні здійснити цю подорож. Відчуття завершеності запланованого. Саме тут відбувався знаменитий арт-проєкт «Плавучі пірси». У 2016 році художник Крісто створив інсталяцію The Floating Piers – золотисті шляхи, які плавали по поверхні озера, з'єднуючи острів Монте-Ізола з містом Ізео. Можна було буквально йти по воді довжиною понад 3 кілометри. Проєкт існував лише 16 днів, але привіз понад мільйон туристів. Також важливий факт, що озеро має особливу мікрофлору та мікрофауну. Воно холодніше за сусідні озера, тому там водиться коріно-альпійська сардина, альозина, риба, яка живе тільки в озері Ізео. А ще Ізео – це батьківщина Франчакорти, італійського шампанського. Поруч із озером знаходиться регіон Франчакорта. А найголовніший факт особисто для мене, що атмосфера на озері зовсім інша, ніж на Комо чи Гарді. Ізео тихіше, менше туристів, автентичні маленькі містечка, менше людей, красиві гори навколо, дуже спокійна атмосфера. Озеро Ізео називають прихованою перлиною Ломбардії. Добрий ранок. Понеділок починається якось похмуро. Вам не здається? Дивіться, який в мене гарний чай. Гарно, правда? Так начебто маленьке дерево виросло в чашці. Я вже купила, у мене такий завал в машині. Каже дівчинка, у мене тут документи, рюкзак, якісь чіпсики, сумочка, йога-коврик. Отут от ці туфлі для танго, шапка, хліб, купила, скупилась хлібом на тиждень.
Ой, таке, тут ще валяється. Ну, по-перше, брудно, бачите? Давайте будемо показувати всю правду. От не завжди в машинах <laughs> буває чисто, принаймні в мене. І оце для їжі для котів. А це моя рукавичка, яку треба попрати. От друга, бо та випала вчора на вулицю. І ця не випала, але все одно їх обох треба попрати. І ще треба попилисосити в машині. Я не знаю. Я не знаю. <laughs> Ви все встигаєте в своєму житті? Ужас, кошмар. Ми сьогодні з котиком їдемо на операцію. Важливо, я переживаю за нього, хвилююсь. Його не можна було годувати. І оце він мені цілий ранок плаче, плаче, плаче. Ой, мені дуже шкода тебе не годувати, котик, ти собі не уявляєш. Ну що, ще раз добрий ранок. Добрий ранок. Ми з котом їдемо. Їдемо до ветеринара. Він на мене ображається, тому що я йому не давала снідати. Пробач мене, будь ласка. Так лікар сказав. І сьогодні середа, 26 листопада. Побачимось після обіду, коли я заберу кота. Я вже віддала котика, трошки хвилююсь. Все буде добре. Він вже дорослий хлопчик, він це переживе легше. Фух, їду додому. Мама дуже за тебе переживала. Чуєш? Ти мені пробачиш? Сподіваюсь, ти мені це пробачиш колись. Я на прийомі у дерматолога і тут все таке гарне. Мені вже дуже цікаво, скільки буде коштувати цей прийом. Так, ну що, я вже вийшла від дерматолога. Мені зробили процедуру. І це коштувало 200 євро. Є така хвороба розацеа. Якщо хтось не знає, то ліпше вам і не знати про неї. Якщо коротко, то червоніють щоки і тільки щоки. І ти такий постійно рум'яний, але це дуже неприємно, я вам так можу сказати. І це я дуже хочу щось змінити, бо в мене все життя червоніють щоки.
І настав час щось змінити. Привіт, котик. Ну що, як ти, розказуй? Радий, що вже все закінчилось, і ти дома. І ти дома, маленький котуськін. Кіт мене чомусь тут нюхає. Тут. Де? Ой, обережно, обережно. Не лізь на стіл, будь ласка. Будь ласка, не лізь на стіл. Ой. Всім привіт! Я хороший котик. Подивіться на його очі. Це в нього від цього, від наркозу ніяк не відійдуть всі оченята. Дуже активний і дуже хоче вийти на вулицю, але лікар сказав, що не можна 2 дні ходити йому на вулицю. Що поробиш? Добрий ранок. Апдейт по коту. Кіт. У кота все добре, як бачите. Він щасливо продовжує своє життя і вимагає вийти на вулицю. Можливо, сьогодні вийдемо, пройдемось трошки, коли буде не так холодно. Зараз у нас +1. Бачила, який великий в мене кіт, а? <laughs> Ти кінгурушечка. Так? Ой. На руці хочеш? Ну, іди сідай. Мамин котичок. Хто цей солодкий хлопчик? М? Ну що, сьогодні, в четвер, 27 листопада, природа намалювала нам ось таке. Кіт плакав, кричав, хотів вийти на вулицю, а йому поки не можна. Заспокоївся трохи і заснув. І хропеш ти так солодко сопеш. Образився. Вриваюсь в ефір, бо я такого ще не бачила. Панетоне сольоне, цей з перцем і сушеним помідором. Я ще такого ніколи не бачила. Апдейт по моєму улюбленому дереву. Ось воно вже повністю все і осипалось. Ну що, добрий ранок. Сьогодні вже субота. На цьому тижні я нічого не знімала, тому що відверто знімати було нічого. Нічого. Знімаючи оцей формат щотижневих відеоблогів, я прийшла до висновку, що моє життя одноманітне і нецікаве. Ну, як є, а що?
А, от я вам хотіла от що сказати. Перестала пити каву десь 3 тижні тому, можливо, більше. І сьогодні я прокинулася, і перше, що мені дуже сильно захотілося, це випити каву. Але я ж не буду пити каву вдома. Я живу в Італії, як я можу пити каву вдома? Обично, я зазвичай п'ю каву вдома, коли я пила каву. І я така, все, мені треба піти в мій улюблений бар і випити свою улюблену каву. І зараз вже критично невдалий час для кави, тому що вже 11:30, вже, типу, треба пити не каву. А, не, принаймні не капучино, я маю це на увазі, що капучино. Мені захотілося дуже сильно випити капучино. І я зараз піду в свій улюблений бар пити капучино в 11:30. Я так спішу, так спішу, так спішу. І ще сьогодні базар. Ой, в нас холодно і сонячно. Я думаю, що це прекрасне поєднання. Дуже би хотілося, щоб ви побачили мій образ сьогоднішній. Я вже сказала, що я дівчинка асфальт, вся в сірому. От, але мені подобається. Один із моїх улюблених кольорів, як і моє життя.
Che è anche il bot, figa, quindi non ti mica l'ospedale, quindi non mica fuori, perché figa che dato il bot.
Погана кава зробила інша дівчинка. І це правда, що, коротше, що залежить від барісти. Буває якась чуйка, типу, типа, ні, це погана ідея. Це поганий буде результат. Зайшла в цей бар, який я дуже люблю, і там зазвичай працюють мама з донькою, тобто вони вдвох. І так як сьогодні субота, сьогодні базар, напевно, багато людей, і в них ще була одна дівчинка. Я думаю, ну ні, вона не так зробить каву, як роблять дівчата. І вона зробила не так каву. І я розчарувала. Я саме сюди їхала. Типу, я могла і в іншому місці випити каву. Я саме сюди їхала, щоб тут випити каву. І кава була погана. І я її не допила. Я ще так ніколи не робила. Я й гірші кави допивала. Це була прям, ну, не настільки погана кава. Я подумала, воно того не вартує пити. Типу, я так давно не пила каву, я хотіла іменно кайфануть. Я хотіла саме той смак відчути, як зазвичай там дівчата саме в цьому барі готують. І половину капучино я залишила і пішла. І я, типу, так, в моменті я засмутилась, але, ну, нічого. Нічого страшного. Треба розвертатися і йти геть. Треба довірятись своїм внутрішнім відчуттям. До себе треба прислуховуватись. Чула? Запам'ятай. А це ми заїхали трохи в гори на суботній обід в траторію поїсти дичини, подивитись на схили, поміняти картинку, подихати трохи свіжішим повітрям, насолодитись останніми осінніми днями.
Курочка застрягла. Ти не застрягла? Ми не будемо, ми тільки ти не. О, ні, все окей.
No, così non fa. Questi te. Così vedo, penso sia un bigliettino.
Яка гарна киць. В тебе лапки чорні, носик чорний, вся чорна. Я ще таких чорних, по-моєму, ніколи не бачила. І отут все чорне в неї всередині. Дуже чернушечка. Такий цікавий в людей двір. А тут є. Тут хтось машину запакував. У-у-у. Кішечка, яку ми на минулому тижні врятували. Пам'ятаєте кішечку? Я її в себе, звісно, не могла залишити, бо в мене кіт був не стерилізований, ну і навряд чи йому взагалі така компанія буде до вподоби, можливо, згодом. І кішечку я взяла для бабушки. І кішечка живе з бабушкою. Я оце зараз іду до неї в гості, до кішечки, <laughs> і несу їй подарунки, трошки їжі. Зараз вам її покажу. Кс. Іди, якщо хочеш, підемо разом до кішечки. Ще раз з нею познайомишся. Може, так шикать вже не будеш на неї.
Кішечка живе от в такому будинку великому і гарному. Зараз побачимо, як в неї справи. Там місяць так гарно виглядає. Зараз вам покажу. Дуже гарно, правда? Куди ти пішов? Кіт, треба тобі туди йти? Ідемо, якщо хочеш, можемо зайти разом. Давай. Не бійся. Не бійся, кішечка дуже хороша. Кіцюша сидить отам під... Ти така хороша дівчинка, виходь. Кітечка. Вона в ньому зацікавлена, а от він її боїться чогось. Я не думала, що кіт буде боятись маленької киці. Я думала, що це маленька киця буде боятись кота, а виявилось все навпаки. Яке гарне небо, дивіться. Я тут п'ю чайок з котом. Кіт. Тобі сподобалась кішечка? Підемо ще до неї подивитися, погратися з нею. Кіт переляканий. Найулюбленіший котик в світі. Не переживай. Ну що, на цьому все. Субота добігає кінця. Побачимось на наступному тижні. Дякую, що дивились. Гарного вам настрою і бережіть себе. Бережіть себе.